Дитячі аксесуари Міноті п'ять, десять, п'ятнадцять та Крень. Така теплесенька шапочка. Також йде теплесенькі, ш-, йдуть тепленькі шапочки. Тут йдуть дві одинички в упаковочці теплесенькі подвійні. В такому кольорі. Також ось ідуть дві одинички в упаковочці теплесенькі подвійні, такі серединка також теплесенька. Пов'язочки, ось такі, такі теплесенькі, серединка фліс. Комплектики, теплесенька шапочка та шарф. Комплекти йдуть різної вікової категорії. Ось такий комплектик, серединка теплесенький фліс та теплесенькі рукавички, також такий теплесенький комплектик, тепленькі рукавички та шапочка, серединка флісик. І тут ось такі теплесенькі йдуть бафи, такі під шийку. В них дуже йде класно дитинці, тепленько та комфортно. Шарфи, ось такий баф, теплесенький такий подвійний, ось такі теплесенькі шапочки і ось такі теплесенькі рукавички.